Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми дуже легко намалюємо лисичку. А якщо ви ще не підписані на канал, то не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Беріть те, що вам зручно, я малюватиму лінером, ви можете обрати простий олівець або фломастер. Намалюємо спочатку голову, тому у верхній частині малюємо таку лінію, вона має трохи дугообразну форму. І з кожної сторони у вигляді зігзагів один менший, другий більший, малюємо лисичці хутро. Далі нам треба домалювати ось таке напівколо. Малюємо невеличку лінію і від неї починаємо малювати напівколо. Поки що до кінця з цієї сторони не домальовуємо, а так само малюємо маленьку лінію в сторону і від неї з'єднуємо з цією. Далі від нижньої лінії знаходимо серединку, трошечки відступаємо вгору і малюємо овальний носик. Одразу розмальовуємо його чорним. У нижній частині носика знаходимо серединку, від якої малюємо дужку в один бік і в інший. Малюємо очі. Від лівої частини носика відступаємо трошки вгору і малюємо таку дужку. І так само на тому ж рівні малюємо друге око. Очі у лисички заплющені, і вона так мило посміхається. Намалюємо ще такі віки. Заплющені очі завжди малювати дуже легко. Для виразності я ще наведу очі лінією. І будемо малювати вушка. У верхній частині голови знайшли серединку, від неї відступили трошки в правий бік і малюємо одне вушко, лінія вниз тепер. Так само від серединки відступаємо, але в лівий бік, і малюємо таке ж вушко. Відокремимо тепер зовнішню частину вушка від внутрішньої. Від цього кінчика малюємо коротеньку лінію вниз, таких два зігзаги, і домалювали лінію. І тепер в іншому вушку лінія, два зігзаги і вниз. Тулуб намалюємо дуже просто, лисичка буде сидіти боком до нас, тому лапок видно не буде. Орієнтуємось на вії, від них ведемо умовну лінію вниз і звідси почнемо малювати тулуб.
Малюємо трохи лінію вниз і плавно закруглюємо в сторону. Найвипукліша частина приблизно на рівні ось цієї частини голови. Плавно ведемо лінію у правий бік і тепер трохи вгору. Тут у неї буде ось такий пухнастий хвостик. А ще в неї пухнаста біла грудка. Малюємо її також орієнтуючись від рівня вій, ось тут. Невеличка лінія вниз, далі ось така галочка, знову і домалювали. Грудку відокремимо, орієнтуючись на носик, ось на праву його частинку, і звідси малюємо таку дугообразну лінію. У лисички кінчик хвостика білий, тому ми його відокремимо ось такою зігзагообразною лінією. І ось така лисичка вийшла, вона сидить боком, але голову повернула до нас. Будемо тепер її розмальовувати. Я для цього буду використовувати маркери. Якщо у вас немає маркерів, можете обрати кольорові олівці або фломастери. І спочатку я дугообразною лінією в лівий бік і такою ж у правий бік відокремлюю білу частину мордашки, а верхню частину голови розмальовую помаранчевим. Помаранчевою також буде ось ця зовнішня частина вушок, а також спинка та хвостик. Темнішим помаранчевим додам трошки відтінку. Бежевим розмальовую внутрішню частину вушок. Також додала декілька штрихів на грудку, кінчик хвостика та по боках на щічках. І за бажанням можна додати трошки чорного на кінчики зовнішньої частини вушок. Робити це краще такими легкими штрихами. Ось так. Чудово! Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.